Чи можна через десять років податись на громадянство Італії, за цей період мати permesso по війні два роки, потім permesso по навчанню три роки, потім робоче п'ять років? Поясніть, чи має відношення permesso по війні до студентського до громадянства? При подачі на громадянство неважливо, які типи permesso у вас були. Ви можете їх міняти хоч десять разів. Головне – нерозривна приписка. І permesso тимчасового захисту зараховується, і familiare зараховується, і робочий, і по навчанню зараховується. Ви зберіть приписку нерозривну десять років і за останні три роки покажіть вісім тисяч триста євро за рік. І все, цього достатньо. Ну і ще екзамен на рівень бе один мови треба здати, і документи з України ми зберемо для вас без вашої присутності. Ставимо апостиль без вашої присутності. Перекладаємо в трибуналі тут в суді і відправляємо вам. Пишіть на WhatsApp, що ви хочете зібрати документи для подачі на громадянство. Мої співробітники проаналізують вашу ситуацію. Скажуть вам, скільки буде коштувати пакет документів саме в вашому випадку, бо частина документів може вже бути у вас на руках. То ми їх тільки доробимо. Така серйозна справа, я думаю, повинна бути виконана юристом. Це так само, як самому собі зуби лікувати, самому собі будинок будувати. Ви точно побудуєте криво. Тому що ви не спеціаліст. Давайте нехай юрист зробить для вас, а ви спокійно ходіть на роботу.